Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати. Весняна природа продовжує нас дивувати, чарувати своєю красою. І сьогодні ми будемо говорити про бузок. Тож сідайте зручненько і знайомимось. Кущ бузок.
Добрий день, мої чомусики! Погляньте навколо, поміркуйте і скажіть, чим, на вашу думку, красна весна пора? Так, весна пора цвітіння. Що розквітає весною? Де розквітають квіти? Де розквітають кущі, дерева? Сьогодні ми розглянемо дуже гарний садовий кущ. Упізнали ви цей кущ? Як він називається? Вірно, бузок. Подивіться уважно і скажіть, що вам найбільше подобається на цьому кущі? А що ще є у куща? Листочки великі чи маленькі? Якого вони кольору? Стовбур тонкий чи товстий? Він один чи багато стовбурів? Гляньте, як гарно цвіте бузок. Квіточки маленькі та дрібненькі, але вони зібрані у пишні та розкішні кетяги. Якого кольору кетяги бузку? Всі вони надзвичайно приємно пахнуть. Глибоко вдихніть і понюхайте цей чудовий аромат. Діти, а як ви гадаєте, гілочкам боляче, коли їх ламають? Так, боляче. Всю живу природу, квіти й трави, дерева й кущі, звірі і комахи потрібно берегти і в жодному разі не кривдити. Будемо природі друзями. Пропоную всю красу бузка перенести на аркуш паперу.
Отже, діти, сьогодні для роботи нам буде потрібна водичка, фарби, пензлики, так, і контури гілочки бузок. Дивіться, як буду малювати я, та повторюйте за мною.